Добрий день! Ми зараз знаходимося на ділянці, на якій росте малина сортів Маравіла і Харітейдж. Оце ми бачимо рослинки малини сорту Маравіла. Це пізній сорт, він ще не цвіте навіть, бачимо. Він має досить пізні терміни дозрівання, росте досить високий, потрібно підв'язувати. В тому році у нас вся малина трохи нижча, як вона має бути зазвичай. Маравіла в тому числі. Але оскільки він ще не цвіте, він ще буде досить довго рости, треба гарно підживити для того, щоб рослинки розігнати. Це сорт Heritage. Це теж пізній сорт. Про його особливості і про особливості сорту Маравіла поговоримо в іншому відео, де я постараюся зробити якусь порівняльну характеристику сортів. Але до чого я сьогодні веду? До того, що я хочу підживити сьогодні сорти, ті, які мають пізній термін дозрівання, і будемо ми їх підживляти певним видом добрива. Підживляти ми будемо з таким комплексним добривом від фірми Fertiagro з формулою ен пе ка три двадцятки, двадцять азоту, двадцять фосфору і двадцять калію. Плюс до того це добриво містить е, такі мікроелементи, як бор, залізо, марганець, молібден, цинк. Тобто добриво досить непогане. Коли ми говоримо про те, яким добривом ми будемо підживляти рослину, то мова в першу чергу не йде про те, від якої фірми добриво, а мова йде про те, яка його формула. Що мається на увазі під словами формула добрива? Зараз я хочу поговорити про комплексні добрива. Комплексні добрива – це такі добрива, які містять в собі і азот, і фосфор, і калій, ну і крім того ще різні мікроелементи. І от е, комплексне добриво, воно в народі називається ен пе ка. От ми бачимо, написано англійськими буквами ен пе ка. Перша буква Н це відповідає за азот, друга за П за фосфор, а третя К за кальцій, за калій. І от ми бачимо, перше число двадцять це двадцять азоту, друге число це двадцятка, це двадцять фосфору, і остання двадцятка це відповідає калію. Давайте ми подивимося от на інше добриво. Це теж комплексне добриво, знову бачимо, пише ен пе ка, але тут зовсім інша формула. Що мається на увазі? Перше число п'ять, це означає, що в ньому є п'ять відсотків чого перша буква азоту. Друге число п'ятнадцять, значить є п'ятнадцять відсотків фосфору. І третя буква К, яка відповідає за калій, бачимо сорок два відсотки калію. Тобто це теж комплексне добриво, але в нього формула з акцентом на калій. Тобто в такій фазі розвитку рослин, коли їй потрібно калій, треба буде підживляти рослини цим добривом. Давайте подивимося ще на одне добриво. Бачимо інше добриво, знов те саме, формула ен пе ка.
Перше число одинадцять відповідає за азот, значить одинадцять відсотків азоту. сорок бачимо друга буква П фосфору і калію тільки одинадцять відсотків. Це добриво теж ним підживляють вже ще в іншу фазу розвитку рослин. Ну, кілька слів скажу, в яку фазу, яким добривом потрібно підживляти. Оце, на якому ми зараз зупинилися, коли у нас найбільше тут є фосфору, тим добре, те добриво використовують для підживлення рослин на початковій стадії їхнього розвитку. Тому що воно впливає, працює тоді для рослини тоді, коли потрібно розвивати коріння. Це робиться, коли ми тільки посадили рослини, рано навесні тим добривом підживляють. Оцим добривом, яким я за сьогодні буду підживляти, з чого я почав наше відео, три двадцятки, оце добриво використовують тоді, коли рослина перебуває в такій середній фазі розвитку. Тобто до початку цвітіння, навіть і на початку цвітіння. Використовую його, оце добриво, на нього в народі кажуть три двадцятки, в інших фірм може бути тут три вісімнадцятки написано, тобто по вісімнадцять відсотків. Його використовую, це дуже таке поширене добриво, і використовую для підживлення практично всіх рослин, з якими тільки, які тільки вирощую. Правда, полуницю і малину я підживляю цим добривом в капель, в капелю його вношу. Вношу його в розрахунку п'ятнадцять кілограмів на гектар за одну, за одне підживлення. Вже відповідно на діляночку розраховую, як потрібно. Десь пізніше я зніму відео, як це треба розрахувати через інжектор, чи коли ми в бочці його намішуємо добриво. Це вже буде зовсім інша історія. А зараз я хочу продовжити розказати про те, що це добриво також можна використовувати для підживлення по листу. І малин, і полуниць, і інших рослин. Звичайно, якщо є капельний, капельний полив на полуницях, на малинах, будь-яке добриво краще вносити в каплю. Правда, його треба більше вносити, ніж по листу, але ефект набагато кращий. Тому що будь-яке добриво, яке б не вносили, воно краще вносити в ґрунт, рослина його тоді краще і засвоює, і більший ефект воно від того має. Тим більше, якщо воно через каплю внесене, воно розведене, рослина практично зразу починає його засвоювати. Якщо ми вносимо таке добриво по листу, концентрація має бути досить маленька. Тоді приблизно два з половиною кілограми до трьох максимум на гектар вноситься таких рослин, такого добрива по будь-якій, можна сказати, рослині. І тоді менша концентрація, і, звичайно, ефект воно дає теж по листу, але його, щоб ефект був хороший, його треба часто вносити по листу, практично кожного тижня. А в каплю можна теж вносити кожного тижня, але вже один тиждень одне добриво, інший тиждень інше добриво, то раз і друге.
Я думаю, що набагато легше підключитися інжектором, включити, і хай воно собі там капає, ніж ходити з оприскувачем, чи навіть трактором, чи ручним, тим більше. Це досить важко. Тепер давайте ми поговоримо ще, крім полуниці і малин, ще про інші рослини. Я оце добриво по листу вношу і на сою, і на буряки, і на ячмінь, і на пшеницю. Звичайно, ходити самим добривом кропити трошки час забирає, а коли ми це добриво вносимо разом з якимись інсектицидами, вносимо, вон, наприклад, картоплю кропимо від жука колорадського, вносимо те добриво, буряк кропимо від хвороби, теж вносимо те добриво. От, тобто це саме універсальне, саме поширене добриво. Як бачите, його в мішку в мене вже саме менше залишилося. І останнє добриво, про яке я зараз розказую, це комплексне добриво з акцентом на калій. Це добриво використовується вже на тій стадії розвитку рослин, коли ягода вже дозріває. Дозріває, от, наприклад, малина, там досить великий термін дозрівання ягід, то так на протязі всього терміну це добриво можна і вносити. Я вже про концентрацію добрив, про те, скільки їх вносити на гектар, говорив. Ще раз кажу, що десь пізніше зніму відео про те, скільки треба добрива, як розрахувати, щоб і рослини не спалити, і щоб і ефект був. Ось таке у нас сьогодні відео. Я ще раз кажу, підживляю сьогодні оцим добривом, тому що в мене ще сорти Маравіла і Харітейдж, вони ще на такому етапі розвитку, що ще практично і цвіту немає. Деякі тільки е, рослинки, які пагони пішли з бруньки, а не з землі, вони там трошечки починають цвести, а так більшості все не цвітуть. Тому це добриво дасть і азоту має, воно, рослинка почне трохи більший росту буде мати, і фосфору на коріння, і калій. Тобто таке воно комплексне, універсальне, хороше добриво. І останнє, що я хочу сьогодні ще сказати, це сказати про те, що неважливо, від якої фірми ми беремо добриво. Звичайно, різні фірми є розрекламовані. Головне, щоб формула була така, як нам потрібно на даному етапі розвитку нашої рослини. А якщо говорити про фірми, я от купив Фертіагро, мені вийшло по, по ціні непогано. Є хороші добрива від фірми Яра. Зараз наші українські добрива Леда Агро з'явилися на ринку, теж кажуть, кажуть, що дуже непогані. Я ще ними не від Ярої добрива використовував, досить гарні добрива. Те, що взяв, теж бачу непогане. Ну а від Леда Агро ще не використовували, кажуть, теж що досить непогане добриво. От така у нас сьогодні відео про підживлення, про добрива. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До побачення, всього найкращого.